Водій вантажівки надав фальшиві документи, намагався провести товар під виглядом партії паперу. Під час огляду автомобіля правоохоронці виявили пакунки з елітним одягом. Відтак на місце викликали податківців. Фіскали встановили, що весь товар турецького та російського виробництва.
Правоохоронці е, дали знак водію зупинитися, але останній цю вимогу проігнорував. Е, Автомобіль наздогнали і попросили пред'явити документи на вантаж. Водій повідомив, що в автомобілі перевозять двадцять тонн офісного папіру.
Замість офісного папіру, як ви бачите, знаходиться значна кількість шкіряних та хутряних виробів російського та турецького маркування. Наразі зараз проходить оцінювання вилучених товаро-матеріальних цінностей, але вже зараз можна сказати, що орієнтовна вартість буде складати близько одного мільйона доларів.
Тепер правоохоронці з'ясовують, звідки та через кого шуби нелегали були завезені на територію України, а також встановлюють власника товару, оскільки водій автомобіля від будь-яких пояснень відмовився.